Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді бінокль Fujinon FMT SX 7x50. Один з найкращих біноклів у світі. Донедавна він вважався по зображенню найкращим. Він був безконкуренційний. Це настоящий морський бінокль. Хочу розказати про свої враження використання цього бінокля, деякі технічні нюанси цих біноклів серії МТ, FMT і FMT-SX. Чим вони такі хороші, чим він мені сподобався. Якщо хоче хтось дійсно побачити, який має бути морський бінокль, то прошу дуже, оця модель, власне, відкриває всі секрети того, який є найкращий морський бінокль. В цьому біноклі були використані передові технології як в оптиці, так і в матеріалах використання. Цей бінокль був безконкуренційний до недавна. Після 2010 року, якщо я не помиляюся, з'явився в Nikon модель ProStar. Взагалі, модель ця мені дуже сподобалася. Я побачив насправді морський бінокль, пристосований до будь-яких екстремальних умов, в яких можна використовувати цей бінокль. Я побачив дійсно найкраще зображення, яке я бачив. Насправді воно тут присутнє. І я побачив кожну деталь в використанні бінокля, яка продумана. Продумана до дрібниць. Про цей бінокль взагалі можна говорити дуже багато. Тому що насправді тут передові технології, сучасні використані. Це є бінокль класу High-End, і це є топовий бінокль не хіба в цьому класі 7х50, а взагалі тут цей бінокль є еталоном якості, еталоном витривалості, еталоном того, як мав би виглядати бінокль, як оптичний прилад. Серія FMT-SX і FMT-SX. Взагалі вона є дійсно, це морські біноклі, виготовлені для екстремальних умов використання. Взагалі ці моделі відрізняються FMT-SX від FMT-SX і від Polarisів. Вони відрізняються покриттям. Є з покриттям резиновим, Є та як цей класичний має покриття. По характеристикам вони відрізняються тим, що є спеціальні лінзи, які вирівнюють поле, які роблять його ідеально рівним. І є компаси ще. Самий наворочений такий бінокль має позначення FMT-RC SX. F – це присутні лінзи, які вирівнюють поле. MT – це Marine Test. Цей бінокль класифікується як військовий бінокль. Він пройшов тести до армії США. Тести, які вимагаються до оптичних приладів в армії США, і вони використовувалися в армії США. Вони дійсно мають пили вологозахищені і достатньо для того, щоб використовувати їх в екстремальних умовах. Це щодо букв FMT. Також є додатки FMTR, що означає Rubbed, тобто він обрезинений ще є тип біноклів цих. Ці моделі можуть бути прорезинені повністю, що мені не дуже подобається. Мені подобається такий класичний вид. Також C, FMTRC, що означає, що ще встроєний є компас. І в кінці SX дві букви, які означають, тут використовується технологія багатошарового покриття Electron Beam Coating. Це запатентована Fujinon технологія, яка вважається навіть на даний час одним з найкращих просвітлень у світі. Це щодо абревіатури. Бінокль є семикратний з 50-мм об'єктивами і з полем зору в градусах 7 градусів. І поле зору в метрах десь 131-134 метри. Це є дуже хороший показник в порівнянні з іншими такого типу, то він просто донедавна він був недосяжний. І на даний момент навіть сучасні біноклі цього типу не можуть досягнути тих результатів, які вже 20 років назад показав Fujinon. Ще також в цьому біноклі, як ні в якому з такого типу моделей інших виробників, немає виносу зрачка такого великого. 23 мм.
Цей бінокль дійсно можна купати у воді. Він може поплавати у воді до декілька метрів, він має витримувати, це випробування він проходив, має дійсно захист. І немаловажний той факт, що він не боїться соленої морської води. При падінні у воду цей бінокль не потоне, тому що це є матеріал, який використовується в спасательних жилетах. В рятівних жилетах використовується ось такий матеріал. І він не дасть утонути цьому біноклю. Ця деталь показує, що люди подумали навіть про те, що багато хто буде використовувати на кораблях. Звичайно, ВМС США, вони, морські сили, використовували ці біноклі. Донедавна вони були на озброєнні у військових сил армії США. Ці біноклі іменно Fujinon мали підписаний контракт з ними. Тому, напевно, на кораблях це дуже знадобиться. Далі, що дуже цікаве. Звичайно, це не є шкіра, це є під шкіру зроблено, шкірозамінник, якісний, твердий, який з часом, як бачимо, цей бінокль використовувався і не видно слідів використання на ньому. Немає там царапин, ще якихось слідів таких, щоб могли показати, що цей бінокль використовувався. Це видно по резинкам, видно по сумці, видно по ремішку. Видно, що він використовувався. Він не є новий, це є БУ бінокль, але матеріали, які використовуються тут, не видно на них часу. Часом матеріал випробуваний часом і показав себе з найкращої сторони. Конструктори продумали все, використали дорогі якісні матеріали для цього. Все дуже, нічого не люфтить, все підігнано, все дуже гарно. Навіть така теж, ну, вроді не дуже важливо, але матеріал, яким покриті окуляри, він є такий м'ягенький, покритий резиною, і дуже легко змінювати положення їх. Навіть, я думаю, коли буде вологість, воно не виникне ніяких проблем в цьому. Теж продумано це. Не буду навіть говорити те, що це повністю металічний корпус. Тут немає ніде пластика. Крім заглушечки, отакої маленької заглушечки, якою закривається гніздо під штатив. Оце єдиний елемент тут я знайшов пластиковий.
Можливо, він десь є ще використано, але зверху я ніде не бачу, крім резини, металу, нічого більше тут немає. Все металічне. Знімаються ці наглазники, наокулярники, як кому подобається. І можна спостерігати в окулярах. Просто шикарна картинка виходить без цих наглазників, хоча винос зрачка дозволяє спостерігати із тими наглазниками. Їх не хочеться закрити. По оптиці. Оптика багатошарове таке покриття тут, без сумнівів. Дороге покриття, багатошарове. Дійсно, поле зору, воно велике і воно рівне. Насправді я не бачив ще такого зображення ніде. В Leupold Golden Ring я бачив щось подібне, але не на мінімальній кратності, а на найбільшій, а на більшій кратності там дійсно теж було поле рівне. Вони це досягнули, і тут просто безконкуренційне це поле зору. Воно зображення безконкуренційне. Воно має насправді от всі переваги, які описані про цей бінокль в тестах, про чіткість, контрастність, світосила. Дійсно, він просто видає шикарне зображення. Дивитися по небу одне задоволення. Я зміг побачити в нього те, що я не міг бачити в інші біноклі. Дійсно, коли потрібно оптичний прилад в екстремальних умовах, в темних умовах, в сутінках, він себе показує з найкращої сторони. Дивився по темних місцях, вийшов навіть біля будинку і спеціально дивився, коли в повній темноті, в нього видно. В нього видно, наприклад, постаті, коли ти дивишся, ти підозрюєш, що там хтось десь іде, але ти не бачиш нічого, то в цей бінокль видно постаті, видно гарно елементи, всі деталі, які оточують. Звичайно, тут і свої мінуси є. Мінуси в чому? В тому, що бінокль важкий. Таких результатів вдалося досягнути Конструкторам завдяки додатковим оптичним елементам, лінзам і так далі. Цей бінокль вийшов дуже великий, дуже тяжкий. Він великий і тяжкий. Чого не забереш цьому біноклю. Це невід'ємна частина його. Вага, об'єм його. Тут непривично величезні просто призми, призменний блок, такий незвичайно великий. Але використовувати його одне задоволення. В комплекті передбачені отакі кришки. Гарні кришки, вони, правда, спадають деколи, якщо їх витягувати з сумки, то вони можуть спасти. І йде ще в комплекті така накладка на окулярний блок, але в мене його немає. Ну і йде в комплекті ось така сумка. Дуже теж продумано все, навіть до дрібниць. А що саме? Матеріал, який використовується. Це довговічний матеріал, який не боїться води, він не намокає. Штучні матеріали всі використовуються тут. Це сумка як кейс, вона тверда, вона не прогибається, вона така міцна дуже. І один елемент, який я думав, для чого воно тут потрібно. Отака дирка внизу. Ну, звичайно, вона потрібна для того, що якщо буде цей бінокль валятися десь по палубі яхти, попаде тут вода всередину, вона собі зможе звідси витекти. Якщо поставити ось так. І якщо мокрий бінокль після дощу запихати, то вода не буде збиратися. Звичайно, це є морський бінокль, його призначення в екстремальних умовах використання, тому дивуватися тут нема чому. Дійсно, люди продумали все, дуже гарно продумали до дрібниць. Ось так цей банан, як я його називаю, цей ремінець, він ось так запихається і він захищає тут свого роду ще захист для самих оптичних елементів бінокля зверху, воно захищено є. Ну, чудовий бінокль, всім раджу хоча б колись взяти, подивитися. Оце таке порівняння з біноклем BPC-4. Ось такі вони в порівнянні.
Мені цей подобається, достатньо хороший бінокль, якби не його жовтизна, він, напевно, би був подібний до Карла Цейса. Звичайно, по параметрах він дуже далеко від нього, але по ціні це бінокль хороший теж є, але в порівнянні, якщо я тепер порівнюю його з Люпольдом, з тим же Yosemite Люпольдом, то BPC-4, звичайно, ніяке порівняння не йде. І тим більше з таким біноклем, як FMT-SX Fujinon, він некоректно би було порівнювати, але ось таке порівняння габаритів для тих, хто хоче подивитися, наскільки менший 8х30 BPC-4 від Fujinon 7х50. Отакий короткий відеоогляд був Fujinon FMT-SX. Пока.